Афіші, це книжки, це смартфони і екрани, і малюнки, які ви гортаєте, мелькають щохвилини. Це написи на ваших футболках, це написи на ваших куртках, це татуювання. Все це символи, які змінюються і які мають більше впливу, ніж ви думаєте. І так, знаки та символи правлять світом, а не слова і закони. Сказав Конфуцій, древній китайський філософ, багато років тому, багато десятків, навіть сотень років тому. Ніщо. Втамувати свою спрагу. Одразу. Якщо ми побачимо рекламу Макдональдса, то одразу ми хочемо піти в Макдональдс і з'їсти бургер. І так, тризуб. Відки пішов тризуб? Чому це наш герб раптом? Угу. Це знак Володимира Великого, видозмінений знак. Володимира Великого, того самого, який хрестив Русь. Ми про нього дізналися не так давно, ми, наші бабусі, скажемо. Чому? Тому що на початку ХХ століття він лише повернувся. До цього часу не знав, не пам'ятали просто, не пам'ятали, як так сталося. Головний символ української Руси України, Київської Руси, головний символ Володимира Великого, який хрестив Русь, який дав такий поштовх могутній для розвитку України, його символ, його гербова печать забули. Як так? Чому? Що ж відбулося? Що відбулося? Розберемося далі. Далі, наступний символ. Наступний символ – це прапор. Якого кольору наш прапор?
Жовто.
Як багато версій, да? А чому так сталося? Коли в 1991 році Україна здобула незалежність і люди з масою емоцій вийшли на площі з прапорами. Відки бралися прапори? У нас були кругом радянські червоні прапори. Відки взялися? В магазинах, які тільки були підходячі за кольором тканина. Синя, жовта, темно-жовта, світло-жовта, блакитна, Вигорівше, будь-які два шматка брали, зшивали рівновеликі і таким чином були прапори. Як так сталося? Чому нема одного стабільного кольору для прапора? І тоді задумалися і Конституція України, бачите? Конституція України, стаття 20, написано: Державний прапор України стяг із двох рівновеликих горизонтальних синьої та жовтої кольорів. Синьо-жовтий, не жовто-блакитний, не блакитно-жовтий. Синьо-жовтий. Запам'ятайте на все своє життя. І ось коли була встановлена кольорова гама, тому що відтінків, ми знаємо, дуже багато в мистецтві, да? Синього та жовтого. Коли була встановлена кольорова гама, і коли було загально випущена велика маса прапорів і роздано по різних підприємствах, по різних організаціях, ще це не стало для України її символом, ще не стало державним. І аж тоді в 92-му році, що роблять? Беруть синьо-жовтий прапор і виносять над Говерлу. Коли він став над Говерлою на найвищій точці України, тоді він став повністю духовним символом, державно-духовним символом синьо-жовтого кольору українського народу. Яким?
Розмальований, не такий різкий, не чорний, а типа якийсь легкий такий.
А яким ми користуємося? Звичайним, до речі, російським шрифтом. Да? Ми користуємося. Чому? Ми забули свій герб, знак. Ми забули свій шрифт. У нас що, шрифту не було? Київська Русь була не письменною? Письменною. Ми знаємо, що Анна Ярославівна привезла письменність в Францію, в середину Європи. Да? Звичайно. Що сталося? Що трапилось? Ми чому забули свій шрифт? Ми чому не шрифт навіть, не шрифт. Шрифтів буває велика кількість, можна користуватися різним. Ми абетку свою забули. Якщо зараз, наприклад, уявити, що ми перемістились якимось дивним чином в любу частину світу, коли ми відкриваємо очі, перше, що нам потрапляє під очі, це шрифт, це абетка. І по вигляду цієї абетки ми можемо приблизно сказати, а якщо це арабські літери, то ми десь в Азії, да? Якщо це ієрогліфи, то ми також десь там в Китаї, наприклад, або, ну, можливо, в Древньому Єгипті. Якщо це Англомовна країна, то ми бачимо англійську, французьку, німецьку, да? Різні мови. А ось чому білоруська, українська, російська нас назвали східними слов'янами? Чому раптом нас назвали східними слов'янами? Білоруська, російська, українська – один і той же шрифт. Різні країни, різні мови, різні духовності. Один і той же шрифт. Отже, ми не мова, ми діалект, ми наріччя. І вони праві. Вони називають нас не державою, а частиною їхніх територій. І вони праві. Вони називають нас, це не мова, це діалект. Це діалект, це російська мова, яка спотворена якимись словами польської мови. І вони праві. То перш ніж ви мене зараз звинуватите в сепаратизмі, давайте розберемося. Як же ж сталося, що ми втратили свою абетку? А сталося це з приходом до влади царя імператора Петра І. А мови? Мова є, а письма так як такого немає. На той час московські писарі писали церковним уставом, полууставом та уйгурицею. А уйгуриця – це мова Удмуртії, туди, за Забайкалля, ось туди, за Уральські гори. Три письмена різного. І цар хоче змінити це все. Змінити. Андрюша, будь ласка, продовжуй, що вони зробили?
Яка виділяється як володіння, но на першому виданні азбуки 29 січня 1710 року рукою Петра написано: Цими літери друкувати історичні та маніфактурні книги, а які підкреслені, маються на увазі закреслені Петром кириличні літери, тих вище писаних книг не вживати.
Зупиняємося на цьому. Дякую вам, хлопці, сідайте, часу мало, швиденько працюємо. Зупиняємося на цьому. Що вони зробили? Вони звернулися до нашої кирилиці Київської Русі, взяли кириличне письмо, кириличну абетку, і Петро І, як вказано, своєю особисто рукою повичеркував. Повичеркував дуже багато. Він знищив 50% наших голосних. З 19 залишилось 9. А чому? А тому, що щелепи росіян, вибачте, не можуть вимовляти наші голосні. І як доказ цьому паляниця. Вони прийшли до нас з війною і не змогли сказати слово паляниця. Да? Чому? Не можуть, не дозволяє розмовна ось тут, артикуляція не дозволяє їм це зробити, це сказати. Він перекреслює, але крім того, що вони ще не могли сказати, він Перекреслював ті літери, крім голосних, які є в словах церковного походження для церкви. Євангеліє, Євхристії, миро. І ті літери, які писалися в цих словах вживані, він їх перекреслив таким чином, поставивши церкву нижче себе. Таким чином. І виявляється, він що робить Петро? Він наймає німецьких істориків Шпецера та Байера, які складають історію, які переписують нову історію. Переписують. Ну, на той момент наші козаки, наші гетьмани посміялися. Ну, подумаєш, написали історію, ха-ха. Ми ж то знаємо, як воно насправді. Ми знаємо, ми своїм дітям розповімо. Дуже добре. Тоді Боголюбський спалює Київ повністю дощенту з нашими бібліотеками. Залишаються лише перекази. Ми сказали своїм дітям, вмерли, ми знали більше. Діти переказали своїм, але вже дещо менше. А через 350 років
Забулись.
забули. Правильно. І ось ми забули про наш герб, який він був, про наш тризуб. Ми забули про наше кириличне письмо, яке було, про ті ать, і так далі. Забули. І що? Нам нав'язали новий шрифт. Новий, той шрифт, який підходить росіянам. Нам його нав'язали. Якщо взяти, наприклад, да, графема – це графіка самої літери А. Це її графема. І от дивимося. Рутенічний шрифт. Рутенічний. Наш український. Далі, як можна змінити, різно написавши товщину, довжину, як можна змінити саму графему написання? Да? Можна за різними шрифтами. Хоча літера, наприклад, одна. Я вам вже говорила, якщо уявити нашу українську мову, яка вона уявити, так ось за мелодійністю наша українська мова має друге місце в світі після італійської. Це визначено, це задокументовано і записано. Друга мова в світі за мелодійністю. То якою має бути шрифт, абетка у такої мелодійної мови? Звичайно, таким же гарним та мелодійним. І ось була створена, невірне слово, була відтворена Рутенія. Була відтворена Рутенія письменником, графологом Василем Чебаником. Але це вже було кінець ХХ століття.
Але і він був не першим. Першим у нас був Нарбут. Георгій Нарбут. Ви пам'ятаєте з історії, що була така спроба, вернути Україну, її незалежність. І ця спроба відбулася на початку ХХ століття. І почав цю спробу хто? Михайло Грушевський. Михайло Грушевський розпочав цю. Ми знаємо, чим це закінчилось. Ми з вами дивилися «Крути». Да? Ми дивилися фільм, ми пам'ятаємо цю трагедію, чим все закінчилось. І дуже недовго. Але за цей коротенький період, декілька років, з'являється український графік Георгій Нарбут. Будь ласка, Поєднання, да? Поєднання темного, світлого, добра, зла, поєднання все взаємодіє. Якщо ми не будемо відчувати зла, то ми не зрозуміємо, що таке добро. Якщо не побачимо чорного, то не будемо знати, що таке біле. Якщо не будемо знати негативних емоцій, то не будемо потім відчувати позитивних емоцій. Так і мова, так і наша мова. Якщо вона мелодійна, то і ця мелодійність має видаватися в шрифті. Отже, Василь Чебаник. Хто такий Василь Чебаник, будь ласка, Віка. Потім ми далі підемо.
Василь Якович Чебаник народився 5 серпня 1933 року у селі Клішківці Чернівецької області. В 30-ті роки ця територія належала Румунії, тому майбутній художник закінчував перші три класи румунської школи, а з четвертого класу вже навчався в радянській. Василь Якович рано розпочав педагогічну діяльність, ще коли був студентом четвертого року. Київського художнього інституту він почав вести педагогічні курси, а на практику
Поспілкувався з німецькими колегами. А він каліграф. Каліграф – людина, яка дуже гарно пише і може стилізувати шрифт у мистецтво. У мистецтві. Так ось, він поспілкувався, і йому до рук потрапила книжка. Секундочку. Книжка. Це все можна перевірити, як то кажуть, Google на допомогу. Все перевірена інформація. Книжка Карла Фаулмана, німецького вченого, німецькою мовою називається «Абетка всіх народів, всіх віків». І ось коли Чебаник розвернув, і на розвороті він бачить напис «Рутенішен шрифт» і «Russian шрифт». Рутенія – український шрифт і російський шрифт на основі кирилиці і на основі перекресленої кирилиці вибраної. І цей вчений Йому каже: а чому ви не розвиваєте свою абетку? Вони там знають, що у нас є, але ми її не розвиваємо. Вчені знають, декілька чоловік знає, а світ не знає. А для світу ми діалект, а для світу ми територія, яка не зрозуміло, чому раптом пішла війною. Розумієте, діти? І він починає дослідження. Але відки ці дослідження почалися?
Куди ж зникли наші візуальні національні ідентифікатори? Ми продовжуємо розслідування у часі та повертаємось на декілька тисячоліть, щоб відшукати першоджерела нашої мови та писемності. Незважаючи на те, що українська держава розташована на берегах Дніпра, у більшості пісень в українському народному фольклорі згадується зовсім інша річка. Цей, на перший погляд, нелогічний факт має під собою історичне підґрунтя. До середини ХХ століття шумерська цивілізація вважалася однією з найдавніших цивілізацій на планеті. Але знахідки у сербському містечку Вінча, розташованому на березі Дунаю, та глиняні таблички з прадавніми письменами у румунському місті Терделія зруйнували цю теорію. Адже нуклідний аналіз засвідчив, що артефакти, знайдені на берегах Дунаю, за давністю не поступаються шумерським. Терделійські глиняні таблички, вкриті стародавніми письменами, свідчать про наявність мови та писемності дуже розвиненої культури.
Репертуар цих знаків, які ми маємо у дунайській культурі Вінча, вони якимось дивним чином збігаються із фінікійською писемністю, про яку ми знаємо, з етруським письмом, із грецьким, із письмом кам'яної могили.
Аналіз знахідок, зроблених у 1963 році на території Сербії та Румунії, говорить про візуальний зв'язок символіки цивілізації Вінча із більш пізніми цивілізаціями Європи. Але щоб донести власні символи з гирла Дунаю до території сучасної Франції, Італії, Греції та до Кам'яної могили, яка знаходиться в Україні, потрібна була дуже потужна міграція народів. Існує припущення на основі наукових доказів, що причиною міграції культури Вінча з Дунаю на північ був великий кліматичний катаклізм, який увійшов в історію як біблейський великий потоп.
Науково.
Рівень
Біблейський великий потоп, ніби фантастика, щось там написали в Біблії, да? Я дуже поважаю Біблію, те, що там написано, але не всі так вважають. Що ж відбулося? А відбулося, я на уроках географії Пояснювала раніше, що близько 7 тисяч років назад відбувається величезний тектонічний зсув. Проламується протока Босфор, яку ми зараз знаємо, да, Босфор та Дарданели, і утворюється Чорне море, яке до того було прісним великим озером. І ось розлив цієї води Атлантичної через Середземне море і в Чорне море величезна кількість води, це і був отой біблейський потоп, який описаний в Біблії. Так вважають і так підписано, вченими деякими доказано. До речі, коли говорять, що частинку Ноєвого ковчегу було знайдено на Арараті, а Арарат – це у нас Кавказ. Це Кавказ, це Чорне море. Отже, все-таки ця територія, да? І якщо на території Вінча була ця величезна цивілізація зі своїми письменами, і раптом потоп, що робиться? Міграція, звичайна міграція. Кам'яна могила, етруски. Чому знайдені в Італії і Франції надписи на кам'яних могильних хрестах були незрозумілі? Етруські письмена, дуже древні, багато тисяч років, да? Етруські письмена незрозумілі, якщо їх читати латинськими словами. А якщо їх раптом прочитали кирилицею, і що побачили у Франції і Італії на могильному камені кирилицею написано «Маланка», «Палашка». Вони не розуміють, а ми розуміємо. Правильно? І чому раптом, я вже говорила сьогодні цю фразу, чому раптом нас приєднали до східних слов'ян? Коли наша мова збігається з південними, сербами, чехами і так далі. Збігається у великої кількості слів. І як говорить Чебаник, у нас зовсім мало часу, але дуже велика кількість інформації. Як говорить Чебаник, що коли були створені українсько-російські словники під час радянської влади, спеціальна комісія підбирала такі слова, які не дуже відрізняються українсько-російське вимова. Спеціально для того, щоб показати, ви подивіться, однаково, однаково це їх польська мова зіпсувала, вони діалект, вони не країна. Вони не країна. І ось Чебаник, побачивши оці книгу шрифтів, дізнавшись ось це, починає своє розслідування, яке він веде майже 50 років. Майже 50 років людина працює для того, щоб повернути, ідентифікувати наш український код. І була стилізований шрифт Рутенія. Якщо ви глянете, і потім у Що це різне? Ні, це не різне. Це той самий шрифт, але присвячений чомусь певному. Ви знаєте, знову ж таки, що шрифт можна, я вам казала, шрифт можна змінити товщиною, висотою, якимось виглядом і так далі. І ось він стилізує. Цей шрифт називається Рутенія Софія Київська. Наша Софія Київська. Далі, ось цей шрифт дуже цікавий. Я, до речі, коли сьогодні мені шостий клас допомагав робити дошку, і ось там прозвучала фраза: оце шрифт українських відьом. І я думаю, Боже, дитино, яка ти розумна! Яка ти розумна! Це не є шрифт українських відьом як таковий, але це є наші гени, які пов'язані з цим шрифтом. Ми пишемо з вами буквочку Т і зверху, три рисочки і зверху, не задумуючись над цим. Отже, цей, до речі, називається Рутенія Незалежна, створений в 2021 році. І як говорить Василь Чекалов, у нас унікальна абетка. Чому унікальна? Тому що в жодній абетці світу не присутні в абетці що? Герб. Буква Щ. Літера Щ, герб України тризуб, який присутній в нашій абетці, яка була від символ життя, складається з двох частин. Ось такий ріжок і символ. Ось так. А тепер ви просто спробуєте передати літеру Ж. Ось це. Сертифікат. Да? Сертифікат. Зачитаю. Сертифікат засвідчує, що Воронова Олена Григорівна пройшла курси підвищення кваліфікації на тему права та обов'язки педагогічних працівників у сфері освіти. Це 17 жовтня, 22 рік. Ніби нічого такого, Олена Григорівна отримала якийсь сертифікат. Але шрифт, яким виданий цей сертифікат, це Рутенія. Найпершим, хто почав використовувати шрифт Рутенія в своїй роботі, це видавництво Київське А-ба-ба-га-ла-ма-га. Далі, ви знаєте, що існує така бібліотека в Києві імені Лесі Українки, велика бібліотека, на фасаді якої є вивіска, і ця вивіска зроблена рутенією. Невелика кількість листочків взагалі, ну, звичайно, безкоштовний. Але ось такий пропис, такого вигляду існує величезна, товстезна книжка. Коштує вона, звичайно, 500 гривень, але там Є за що. І сьогодні ви отримаєте завдання. Ви отримаєте завдання. Пропишете дома прописи. Боролись ми, боролись наші предки. Вже наших втрат неміряне число. А знов свободу починай з абетки. А знов скрізь те саме, що і було. Ліна Костенко.